Монастир САН-МАРТІНО є однією з найвизначніших історичних та культурних пам'яток Неаполя. Розташований на пагорбі Вомеро, він відкриває захоплюючий вид на місто та Неаполітанську затоку. Монастир поєднує в собі архітектурну велич, історичну важливість та художню спадщину. Монастир САН-МАРТІНО був заснований у 1325 році за наказом Карла, герцога Калабрійського, сина короля Роберта Анжуйського. Архітектурний проект був розроблений Тіно ді Камайно та Аттанасіо Превіті. Реконструкції. У 16-17 століттях монастир був значно перебудований і розширений під керівництвом архітекторів Доссо Доссі, Козімо Фанцаго та Ніколо П'єтрантоніо. Вони додали барокові елементи, що надають будівлі сучасного вигляду. Архітектура та інтер'єр. Зовнішній вигляд. Монастир має характерний вигляд з масивними стінами, що оточують внутрішні двори та сади. Фасад прикрашений бароковими деталями, статуями та декоративними елементами. В монастирі є декілька внутрішніх дворів, один з яких – головний двір з фонтаном та скульптурами. Двори оточені колонадою та прикрашені розкішними садовими композиціями. Церква САН-МАРТІНО. Центральний елемент монастиря – церква САН-МАРТІНО. Вона славиться своїм бароковим інтер'єром, де можна побачити роботи таких видатних художників, як Ланфранко, Баттістелло Караччоло та Джованні Баттіста Караччіоло. Вівтар церкви прикрашений мармуром, золоченими деталями та майстерною інкрустацією. Особливо вражаючий головний вівтар з розкішною композицією. Стелі та склепіння церкви прикрашені чудовими фресками на релігійні теми. Особливо виділяється робота Луки Джордано, яка охоплює центральну частину склепіння. У монастирі також збереглися келії монахів-картезіанців, які служили місцем для усамітнення та молитов. Келії зберегли свої аскетичні риси, хоча й прикрашені витонченими елементами. Музей САН-МАРТІНО. Монастир САН-МАРТІНО нині функціонує як музей, де представлено багато історичних та художніх колекцій. Тут можна побачити артефакти, пов'язані з історією Неаполя, зокрема моделі стародавнього міста, морські карти, навігаційні прилади та картини. Особливе місце в музеї займає велика колекція неаполітанських вертепів, пасторалів, які є частиною традиційного різдвяного мистецтва. Найвідоміший з них – вертеп Куччініелло, що складається з сотень фігурок і складних сцен. У музеї також представлена колекція археологічних знахідок, включаючи стародавні монети, кераміку та інші артефакти. Галерея картин. Музей містить галерею з картинами видатних художників, таких як Джованні Баттіста Караччіоло, Хосе де Рібера та інших. Панорамні види, оглядові майданчики. Завдяки своєму розташуванню на пагорбі Вомеро, монастир САН-МАРТІНО відкриває чудові панорамні види на Неаполь, Везувій, Соррентийський півострів та острів Капрі. Оглядові майданчики є популярним місцем для фотографій та спокійного споглядання навколишніх пейзажів. Монастир САН-МАРТІНО є не лише релігійним та історичним об'єктом, а й важливим культурним центром, що зберігає значну частину художньої та історичної спадщини Неаполя. Відвідування цього місця дарує унікальну можливість зануритися в багатовікову історію міста, насолодитися витонченим мистецтвом та милуватися захоплюючими видами.